На цих світлинах корпус Плисківського психоневрологічного інтернату до і після ремонту. Сьогодні тут завершили всі роботи, розповідає виконувачка обов'язків директора Вінницького обласного пансіонату Катерина Якимчук. Перший поверх розрахований на 16 маломобільних осіб. У кімнатах багатофункціональні ліжка та тумбочки. Окремо кімната для відпочинку, приміщення для видачі їжі, санвузол та кімната для гігієнічних процедур.
За допомогою підйомника електричного ми забираємо людину з кімнати, з ліжечка, привозимо у ванну кімнату, миємо її. Це безпосередньо спеціальна ванна для людей лежачих.
Другий поверх на 26 місць. Кімнати тут від одномісних до п'ятимісних. Тут звичайні ліжка, але окрім тумбочок є ще й шафи. Є два санвузли, як і на першому, кімната для молодшого медперсоналу, розповідає сестра господиня закладу Олена Романюк.
Зараз у нас таких дві кімнати на першому, на другому поверсі. Це де будуть знаходитися ті люди, які будуть доглядати. Це молодший медичний персонал, няня за підопічними клієнтами, які нам привезуть. Тут будуть знаходитися і їхні змінні речі, білизна постільна, рушники.
Роботи в корпусі розпочали торік у листопаді, розповідає Катерина Якимчук. До цього будівля була в аварійному стані і не працювала.
Облуплені стіни, підлога була пошкоджена, не предназначені кімнати гігієни, там були чаші генуї або, просто сказати, дирка в полові.
Всі роботи з відновлення корпусу профінансував благодійний фонд «Восток СОС», розповідає Катерина Якимчук.
Півроку проводилися безпосередньо будівельні ремонтні роботи. Використано 3,5 мільйони гривень безпосередньо благодійним фондом «Восток СОС». Надано 420 тисяч обласного бюджету на закупку матеріалів для облаштування фасаду.
Їхня організація такі приміщення шукає і відновлює з 2014 року, розповідає комунікаційниця фонду Юлія Заєць. Наразі такі приміщення реконструюють у кількох центральних та західних регіонах України. Фінансують міжнародні донори.
Корпус психоневрологічного інтернату в Плискові було відремонтовано за допомогою коштів міжнародної організації ActionAid та Foundation de France. Зараз благодійний фонд займається якраз от відновленням таких будівлів, терцентрів, різних лікарень для того, щоб там розміщувати людей з ментальною інвалідністю, для того, щоб там розміщувати ВПО.
Головною умовою виконання ремонтних робіт була готовність прийняти внутрішньо переміщених осіб, каже Якимчук. У серпні 2022-го сюди евакуювали 15 людей з Донеччини. Наразі у відремонтований корпус готуються прийняти людей із Херсонщини.
Були вже домовленості і попередні були переговори. Ми чекаємо з Херсонської області. Це будуть люди з закладів, подібних нашого, які мають психоневрологічні захворювання.
Ольга Орел, Олександр Базюк, Суспільне новини, Вінниччина.